Професія залізничника. Професії залізничників так чи інакше пов'язані з обслуговуванням станцій і вокзалів, а також залізничного транспорту, який використовують для перевезення пасажирів і вантажів по рейковим коліях. Поїзд – це тип транспортного засобу, що курсує по залізничних коліях і складається із серії зчеплених вагонів, які тягнуть або штовхають. Колія, по якій курсують поїзди, зазвичай складається з двох, трьох або чотирьох рейок. Дана сфера діяльності включає в себе чимало різних спеціальностей. Робочі професії залізничників вимагають особливої витривалості, так як припускають досить важкі умови праці. Нерідко доводиться виконувати обов'язки упродовж доби, незалежно від часу доби і погодних умов. Важливо розуміти, що залізниця являє собою колосальну систему. Для забезпечення її безперебійного функціонування потрібна ціла команда фахівців, кожен з яких буде виконувати певні обов'язки. Основні професії залізничників. Машиніст поїзда – це фахівець, котрий здійснює управління пасажирськими або вантажними електропоїздами, паровозами, електровозами і тепловозами. Локомотив є основою будь-якого вантажного або пасажирського поїзда, а його машиніст – одним з головних членів екіпажу. Адже від вміння управляти цим транспортним засобом часто залежить не тільки своєчасність доставки, але й безпека пасажирів. Помічник машиніста – це працівник залізничного транспорту, який входить в склад локомотивної бригади. Робота помічника машиніста передбачає зайнятість у всіх циклах поїздки – до, під час проходження і після. Діяльність помічника машиніста зводиться до забезпечення безпеки руху пасажирів, справності рухомого складу. Черговий по переїзду. Залізничні переїзди – це об'єкти підвищеної безпеки, тому професія чергового по переїзду відповідальна. Від роботи чергового по переїзду залежить забезпечення проїзду як автотранспорту, так і залізничного транспорту. Слюсар з ремонту рухомого складу. Розбирає, ремонтує, складає і встановлює вузли та деталі вантажних вагонів. Також визначає якість деталей і необхідний їх ремонт, виконує слюсарні оброблення деталей. Електромонтер контактної мережі. Виконує роботи з поточного ремонту пристроїв контактної мережі та повітряних ліній, забезпечує утримання пристроїв відповідно до вимог нормативних актів, здійснює монтаж, демонтаж, огляд, вимір, перевірку стану, ремонт контактної мережі. Провідник. Тисячі потягів щодня, незважаючи на погоду, мчать пасажирів на відпочинок чи у відрядження додому або ж у гості. Кожен вагон обов'язково супроводжує провідник. Ця професія складна і багатогранна, потребує не лише професійних базових навиків, але й терпіння, адже окрім постійних подорожей, зустрічі з новими людьми, провідник ще й офіціант, і прибиральник, і психолог, і наставник. Провідник підтримує репутацію залізничної служби, забезпечуючи максимальний комфорт кожного пасажира. Професійний провідник завдяки своєму досвіду, вмінню зрозуміти потреби людини і прагненню допомогти, завжди залишає у пасажирів найприємніші враження про поїздку, і люди надалі все частіше користуються цим видом транспорту. Праця на залізниці вимагає високої відповідальності і організованості, адже від цього залежить злагоджена робота всіх її ланок.
Залізничники завжди відзначаються професійною майстерністю, самовідданістю, сумлінною працею, почуттям високого громадянського обов'язку.